Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкуємось з Ольгою Василівною Довжук, директором департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Ольга Василівна, вітаю вас.
Доброго вечора.
Зустрічаємось з приводу того, що вже в середині літа, а саме першого липня, жителі багатоповерхівок мають визначитись з тими, хто буде управляти будинками, в яких вони живуть. І знаю також, що ви вже консультували населення з цього приводу сьогодні. Розкажіть детальніше, будь ласка, що саме буде за перехід відбуватися, які будуть управителі натомість після ЖЕО?
Е, Ну, перше липня – це останній термін, коли е, населення повинно було визначитися, це саме те населення, яке пере... проживає у багатоквартирному житловому фонді, повинно було визначитися е, з тим, як будуть управлятися їх будинки, починаючи з першого липня е, цього року. Чому? Тому що закон, так званий чотириста сімнадцятий про особливості права власності у багатоквартирному житловому будинку вступив в дію з першого липня минулого року і давався термін один рік, протягом якого мешканці багатоповерхівок повинні були визначитися все ж таки, як вони будуть управляти своїм багатоквартирним житловим фондом в умовах дії цього закону. Ну, перше, він передбачає три можливості управління. Перше – це створення О С Б Б і е, управляти е, через О С Б Б. Друге – це управління е, без О С Б Б, але е, теж мешканці зборами визначаються, хто буде управляючою компанією або управителем. І третє – це коли до першого липня у нас мешканці багатоповерхівок, ті, які не визначаться, яке буде управління, то орган місцевого самоврядування на кожній території на конкурсних засадах проведе конкурс, визначить управителів і від імені цих мешканців з цими управителями або управляючими компаніями підпише угоду про надання послуг з утримання будинків і прибудинкових територій, починаючи з першого липня поточного року. Так передбачено чинним законодавством.
А які переваги є у О С Б Б перед компаніями-управителями або навпаки у компанії-управителів перед О С Б Б?
Ну, е, ну, по-перше, е, переваги можуть бути в тому випадку, якщо мешканці багатоповерхівок, багатоповерхівок вибрали у свого голову О С Б Б, який не є байдужою людиною. Тобто це та людина, яка переживає за справу, це та людина, яка веде все майно мешканців багатоповерхового будинку і переймається всіми цими проблемами. Зрозуміло, що у нас є на сьогоднішній день більше ста сімдесяти об'єднань співвласників в області. Треба сказати, що більшість із них Добре працюють, мають переваги, ми неодноразово їх показували. Е, Голови цих О С Б Б бували у нас і на телебаченні, розказували про ці переваги. В чому тут перевага? Перевага в тому, що ви робите внески і ви чітко розумієте, куди ці кошти були витрачені. На оплату електроенергії, на вивезення сміття, на ремонт засувок, на ремонт покрівлі, на ремонт ваших е, під'їздів або благоустрій навколо будинку. Тобто ви кожен день бачите, в якому стані утримується ваш житловий будинок, куди витрачаються кошти. Управителі – це нова форма. Управителі можуть бути як приватні особи-підприємці, можуть бути і юридичні особи. Тут сьогодні складно сказати, тому що практично у нас немає ринку управителів житла. І ті, хто будуть приходити і пропонувати мешканцям стати управителем, до них треба буде відноситися досить скептично, але буде укладений договір, і буде все одно ревізійна там комісія, яка буде дивитися за тим, куди будуть витрачатися кошти. Управляюча компанія – це юридична особа, за Завжди це компанії, які вже працюють на ринку. У нас багато управляючих компаній, які працюють у великих містах, уже не один рік, тому можуть пропонувати свої послуги. Тут виникає ще питання, чому кожний будинок повинен бути визначитися з переліком послуг, які буде надавати або управитель, або управляюча компанія, і їх вартістю. Тобто тут можна, так сказати, торгуватися. Управляюча компанія каже, що ми надаємо такий перелік послуг, це буде вартувати скільки-то. А ви кажете, ні, ми не згодні, ми згодні на такий перелік послуг і хочемо, щоб це вартувало стільки-то. Тому, можливо, і е, всі угоди, які будуть укладатися і орган місцевого самоврядування, і управителями, управляючими компаніями, це лише на рік. Тобто е, протягом року можна визначитися, яким чином надається послуга, і на наступний рік це не робити. Е, От така ситуація сьогодні з цього приводу.
Е, Чи багато вже мешканців багатоповерхівок області визначились, і яка це процедура, е, куди мають звертатися жителі багатоповерхівки, якщо вони вже вирішили, хто стане їх управителем?
Ну, якщо вони вирішили, як, хто стане управителем, то нікуди звертатися не потрібно. Вони повинні самі укласти угоду з управителем. Є е, типовий договір, е, з які, е, згідно якого вони укладають угоду з управителем їх будинку. Але для того, щоб вони е, зробили цей шаг, їм, їм треба або створити О С Б Б, яке як юридична особа укладе угоду е, з управителем, або вони е, за ініціативної групи теж збирають збори всіх мешканців будинку і визначаються з переліком послуг, і визначаються на цих зборах, колективно приймаючи рішення, коли п'ятдесят відсотків плюс один голосують за те, щоб укласти відповідний договір з управителем. Тобто тут уже чисто стосунки йдуть між мешканцями і між е, управителями, управляючими компаніями. Це лише, е, а лише ті, як ми вже сказали, хто не визначився з цим, тим буде призначати орган місцевого самоврядування.
До речі, про тих, хто не визначився. Чи вже є якась концепція того, як будуть, буде відбуватись конкурс, чи є вже перелік цих компаній, які можуть брати участь?
На сьогоднішній момент є проєкт наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, порядок проведення конкурсу. З органом місцевого самоврядування ми зустрічалися неодноразово, на минулому тижні теж спілкувалися. Вони всі знають, вони повинні вже сьогодні готувати відповідні документи, пропозиції. А хто надасть пропозиції до участі в конкурсі, то ми сьогодні не можемо сказати. До них можуть долучатися і ті ж сьогодні існуючі ЖЕКи і КРЕПи. Вони теж можуть, тобто комунальні підприємства теж можуть мати, брати участь у конкурсі на надання послуг. Зрозуміло, виконуючи ті вимоги, які будуть у конкурсній програмі кожного органу місцевого самоврядування.
Оля Василівна, на жаль, маємо обмаль часу, але знаю, що також, що вже найближчим часом мають ці будинки, які визначили з управителями, подати документи, усі необхідні, якщо не помиляюсь, щоб отримати вчасно пільги. Як це?
Тут я хочу роз'яснити, щоб люди у нас не переймалися, що якщо вони йдуть в О С Б Б, будуть управителі, що не буде надання пільг та субсидій. Дорогі мешканці, запомніть, пільги і субсидії нараховуються безпосередньо кожній особі, тобто особі. А вже і незважаючи на те, будете ви О С Б Б, чи буде у вас управитель, чи управляюча компанія, ви отримуєте ту пільгу і субсидію, яка вам е, треба, е, яка вам нарахована. Справа лише в тому, що якщо з першого липня це вже буде інша компанія, і у вас з нею буде угода, то та пільга і субсидія, яка вам е, нарахована, буде надаватися цьому підприємству, яке буде здійснювати цю послугу.
Угу. Дякуємо. Тобто боятись не маємо цього.
Ні, абсолютно.
Угу. Ольга Василівна, дякую вам за розмову.
Дякую вам теж.
Глядачам хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Тема дня» у нас в гостях була Ольга Василівна Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Дякую, що залишаєтесь з нами.